Все, біжу. Сонечко ховається.
Е, Доброго дня. Е, Розкажіть, будь ласка, е, ми зараз знаходимося, шановні глядачі, у кафе «Солодкий блюз». І мені дуже цікаво було, так як я побачила е, бібліотеку у вашому кафе. Представтеся, будь ласка, тому що я не знаю вашого прізвища зараз.
Мене звати Наташа Бурда. Я власниця арт-кав'ярні «Солодкий блюз». У нас кав'ярня не типова. У нас кав'ярня призначена для того, щоб люди сюди приходили відпочивати саме душею. Тут можуть бігати, гратися дітки, і також люди можуть помінятися книгами. Ця ідея з'явилася в той час, коли книги хороші і нові, досить дорогі. Але якщо ти книгу прочитав, її обов'язково хочеться комусь дати. Е, у нас дуже часто міняються книги, книги приносять люди, іноді заходиш зранку на роботу і бачиш, о, Любко Дереш, саме її хотів почитати. Ідеш, поки працюєш, ввечері йдеш, немає, хтось взяв. Тому бібліотека така жива. Е, приходиш, береш, якщо книжка сподобалась, можеш принести свою, будь-яку іншу. Е, є таке, що люди там беруть книжку і кажуть, ну класно, хочемо залишити собі, ну але приносимо дві там на зміну. Е, раніше книжок було більше, довго люди привикали, роздивлялися, зараз беруть частіше.
Раніше це коли у вас започатково?
Десь півроку назад. Ну, е, у нас вже більше року, як є ця бібліотека. Але спочатку на неї дивилися так, просто дивилися, питали, де записуватися, куди казати. І коли ми казали, що записуватися не потрібно, взяли, почитали, принесли. Е, багато хто не брав книжку, тримали в руках, ставили і йшли. Е, брати почали пізніше, після того, як хтось приходить і каже, можна вам принести свою книжечку? Ми кажемо, так, можна, але нести все, там, не знаю, собрання Леніна, Маркса, Енгельса насправді не потрібно. Е, у нас позиція така: принесіть ту книжку, яку б ви могли порадити своїм друзям, за яку вам не буде соромно і яку дійсно цікаво прочитати. Е, тому от в нашій бібліотеці дуже багато новеньких книжечок.
Тобто не приносити мішками, а просто одну якусь цікаву.
Ні. Да, краще одну цікаву, чим е, Багато непотребу.
Е, Люди зараз, е, ви говорите, що менше почали приносити, чи
Е, стали більше брати читати. Тобто, е, да, у вільному обігу, наоборот, ну, да, доступних на поличках книжок менше.
у вільному обігу стало менше?
Тому іноді там хтось приходить і каже, там, бачив е, Дрюона, да, от якби я люблю історичні романи. Да, є. А коли буде? Не знаю. Приходять. О, нема Дрюона, нема Дрюона. О, принесли. А от таким чином, от якби і книжки з'явились цікаві, дійсно цікаві. Я, наприклад, багато чого хочу взяти, звідси почитати. Е, приємно.
А дівчата, які тут працюють, вони також беруть якісь книжки читати?
Вони ще й приносять, і читають багато, і, і читають цікаве. От якраз те, що читають дівчата, практично невозможно застати. От вони закупають нові модні там книжечки, поки вони всі не перечитають.
Це переможно, ро- е, це переважно романи чи, можливо, щось інше?
Е, романи, до речі, небагато. У нас особливо таких дамських романів практично немає, досить невеликий такий об'єм читають. Багато е, пригод. Читають е, там
Психологія є?
е, психологія є, навіть є там акупунктура, камні і тому подібне. Ну, по крайній мірі, були, а на зараз я їх в бібліотеці не бачу. Тобто хтось забрав. Е, Історичних романів багато, багато українських авторів, цікавих, навіть, ну, деяких для мене невідомих. Е, деякі приносять, спочатку дають в руки там тим, хто працює, мені як господарці.
Тобто як е, підотчетність, щоб якась була, чи як?
Ні, прочитайте, це круто. А от, і вже тільки після цього вона там попадає на полички.
А. Тобто ви відразу читаєте, а потім уже.
Якщо має змогу, так. Да.
А розкажіть, будь ласка, а переважно це приносять е, книжки а, молодь, більш старше покоління, е, жінки, чоловіки, хто?
Напевно, такої статистики немає. Потрошки по, по, по улюбленій книжці, напевно, всі. Більше носять старші. Ну, старшими теж не можна їх назвати, їм сорок-п'ятдесят, да, от такі люди носять.
Це печеньку, подарунок від закладу, і мають змогу приходити до нас гратися улюбленими іграшками.
Ну, не тільки своїми, е, значить, і іншими.
Не тільки своїми, да, і інші, да, і інші дітки також приносять ці іграшки.
Дякуємо вам за ідею, дякуємо вам за реалізацію цієї ідеї. В Українці, на жаль, поки що такого я не чула. Можливо, уже є, але не чула. Е, дякую за зустріч. Е, ну, все, вроді би закончила.
Да, було приємно. Дуже приємно. Вам удачі, розвивайтесь, ростіть. Е, і люди поряд з вами будуть розвиватися і рости.
Дякую.
Було приємно. Щасливо.
На гармони така я. Ну, я таке, я мене зараз знаю.
Як піночі окна.
А?
Як піночі окна.
Ого, прикольно. Я там кстати, там не рівні санки, а в разной стороні.
Ти Льоші про це скажи, це Льоша.
Повір, поняла.
Вони там будуть рівні, а там вони будуть рівні.
Там і в Льоші. Все, я поняла, все поняла.
Добраніч.
Не, не, дякую. Правда, классно. Да, еще своя колечко делать какого-то.